Щорічно 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні.
У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності 2013-2014 років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів.
Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій в новітній історії України.
Однак у боротьбі за права людини та громадянина, демократію і свободу українці заплатили високу ціну – 107 загиблих Героїв Небесної Сотні.
Серед них представники різних професій, віку та статі, які приїхали з різних куточків України і навіть з-за кордону.
Наймолодшому із загиблих, Назарієві Войтовичу, було лише 17 років, а найстаршому учаснику Революції Гідності Іванові Наконечному 82 роки. У цей день ми вшановуємо пам'ять усіх полеглих борців за свободу.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.